Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події, які вже поспішають у ваше життя. Отже, давайте будемо починати. Почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. І те, що стосується сфери вашої діяльності, ваших справ, задач, процесів, проєктів, то чашечка говорить про те, що ви чекали неочікуваних для вас змін, які дуже благоприємно будуть відображатися на ваших процесах, які вам потрібно завершити і отримати бажані результати. А цей результат буде просувати вас в сфері вашої діяльності, наближати вас до ваших основних цілей, які ви ставите перед собою, і робить положення справ в сфері вашої діяльності досить стабільним. Ці зміни будуть відбуватися через неочікувані події і неочікувані зустрічі, які виникнуть, виникнуть непередбачувані обставини, які потрібно буде вирішувати в терміновому порядку. Визначені питання, і для того, щоб їх вирішити, вам потрібно буде виходити десь, можливо, в якійсь організації, домовлятися з якимись визначеними людьми, отримувати дозвіл, знову ж таки, ворожіння спільне, і кожен дивіться по своїй ситуації. І в цій дорозі відбудеться зустріч зі старим вашим знайомим. Людина тут позитивний персонаж, так? І ви будете дуже радіти під час зустрічі з цією людиною, будете розповідати про ваші проблеми, про ваші труднощі, з якими ви стикаєтеся в сфері вашої діяльності і не можете з ними справитися. Вислухавши вашу історію, входячи у ваше положення, дана людина зведе вас з тією людиною, хто для вас стане ключовою. І ось тут ключик змалювався, який повис над вашою головою. Дивиться носиком в сторону відкритих горизонтів, в сторону майбутнього і відкриває вам вихід на дорогу успішної людини. Ви отримаєте дуже цінну інформацію. Людина, яка, можливо, буде ділитися своїм досвідом, розповість про більш а, успішні варіанти, більш перспективні для вас. І, скориставшись порадами і підказками даної людини, у вас виходить нарешті, нарешті обійти всі ті перепони, з якими ви стикалися раніше, і успішно прийти до отримання бажаних вами результатів. І тут ще і успішно обходити ваших конкурентів.
Такі цінні знання ви отримуєте, що в подальшому, в подальшому це буде для вас серйозним проривом в сфері вашої діяльності. Тому, мої хороші, тут і прорив, і успішно ви зможете обійти всі ці гострі кути, які вам створюються, або на які ви просто натикаєтесь через те, що недостатньо було досвіду і знань. І окрім цього всього буде зачіпати ваші фінансові можливості, можливий навіть фінансовий зріст. Тут мова йде про ваше кар'єрне зростання. І володіючи такою цінною інформацією, ви можете піднятися на декілька сходинок вище, серйозно укріплюючи ваші позиції. І нарешті все це може відобразитися на вашому фінансовому положенні. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення і ваших інтересів, хочеться показати вам. Тут підкова, бачите, вирішене питання в домі. І тут ви спіймаєте підкову, домовившись з кимось, вдаривши по рукам, якась домовленість принесе вам удачу. Мабуть, ви виходите на дуже правильну людину і дуже важкі для вас питання, дуже важкі для вас задачі успішно будете вирішувати. А це допоможе вам в цілому вийти з якихось обмежень, в яких ви опинилися. Мабуть, вирішення цієї задачі відкриє вам раніше закриті двері. І тут вирішення йде питання через чоловіка. І людина допоможе вам така, що ви навіть не підозрювали, що він може такі серйозні питання вирішувати. Здавалось, є в вашому оточенні дана людина, так? Хороші у вас відносини, налагоджений контакт, але вам і в голову не приходило звертатися до цієї людини, тому що ви не знали про його можливості. Людина, яка не розповідала про те, що може, про те, що такою владою володіє чи має такі можливості. Тому отакий шанс вам буде надано. Але цей шанс вам буде надано в якійсь компанії. Буде якесь свято, буде якесь застілля, якась подія буде програватися, десь ви будете запрошені. І, мабуть, ви будете обмінюватись інформацією, спілкуючись з людьми, ви цей шанс і знаходите. Давайте подивимось, що у вас тут в перспективах. І бачите, які просвітлення. Все буде зовсім по-іншому. Три, трійка, три дні, три дні або третього числа будуть змінюватися обставини в вашому житті. Подивіться, Яку силу вам дає? Знову ж таки наголошую, в когось це програється як через три дні, в когось як третього числа. Ви спостерігаєте за тим, що відбувається. У вашій голові народжуються нові ідеї, а в подальшому ви просто будете їх успішно запускати. Ви отримуєте ключі можливостей, ви отримуєте нові знання, які будуть давати вам успіх у вирішенні тих задач, над якими ви працюєте. Тому і нові ідеї народжуються в вашій голові, вони будуть успішно запускатися і успішно у вас буде виходити добитися бажаних результатів. Подивіться, скільки зірочок загорається в сфері вашої діяльності. У вас дійсно найближчі дні будуть відбуватися благоприємні моменти для сфери вашої діяльності, і ви цьому будете дуже радіти, що будете спостерігати. По-перше, завдяки цим змінам, які будуть входити в ваше життя, ви будете виходити на нові дороги. Тут в подальшому будуть відбуватися знайомства. Знаєте, от кожна відкриваюча дорога, вона приведе вас в майбутнє до перспективного знайомства для вас. І взаємодіючи з новими людьми, з новими знайомими, отримуючи, мабуть, від них якісь цінні знання, якісь підказки, поради, підтримку, можливо, і ви вже будете відчувати, що обставини вами управляють в сфері вашої діяльності. І буде по-іншому, ви вже будете управляти цими обставинами. Тому що будете з легкістю вирішувати задачі, з якими будете стикатися. А такі зв'язки, такі знайомства, звісно, будуть надавати вам більше сили, впевненості в тому, що все можливо. Коли людина вже розуміє, що крок за кроком, рухаючись вперед, перед вами відкриваються нові горизонти можливостей. Це те, що стосується перспектив роботи. А те, що стосується перспектив дому і сім'ї, ви пам'ятаєте, на початку ми сказали, для вас буде дивно дізнатись про те, що якась людина володіє тими знаннями, які вам необхідні, або владою, яка вам необхідна, і питання дуже значуще для вас, але важке. І тут воно буде успішно вирішене завдяки цій людині. А ще хочу сказати, що хтось з близьких, чоловіча фігура, буде хороший ем, зліт, да, взліт, щось тут таке. Ваша друга половинка, тато, брат, син.
Це буде щось таке, такий успіх у тих справах, якими він займається, що фактично, зробивши цей прорив, людина виходить на новий рівень і дуже серйозно в фінансовому плані будуть укріплюватися позиції. Не знаю, можливо, в когось програється, що цей чоловік влаштується на е, хорошу роботу, тому і фінансове положення почне укріплюватися. І, звісно, це буде відображатися на домашніх справах, на всіх, хто знаходиться під дахом цього будинку. І всі будуть задоволені, всі будуть щасливі. І опинившись на цих дуже міцних позиціях, в подальшому цьому чоловіку світиться підйом і зростання. Тому от такі зміни на вас чекають і дуже хороші зміни. Перспективні. Якщо раніше так щось не відкривалося, якісь двері були просто запечатані і закриті на великі замки, то в цьому місяці ви зможете підібрати ключики. Найближчими днями ви просто зможете підібрати ключики саме до тих дверей, які допоможуть вам вийти на новий рівень, справитися з усіма проблемами і успішно справитися, отримати бажані результати і, можливо, навіть результати просто будуть неочікувані для вас в хорошому сенсі, і всі ці перспективи допоможуть вам бути впевненішими в завтрашньому дні. Так, в сфері діяльності, звісно, що будуть труднощі, не без цього, але подивіться, як вдало ви будете обходити всі гострі кути. Ви виходите переможцем із тих важких ситуацій, які вам будуть створювати ваші конкуренти. І в сфері діяльності конкуренція – це звична справа, і тому дивуватися тому, що з вами конкурують і намагаються усіляко вам завадити вашому зростанню у досягненні поставлених цілей, це нормально. Чашечка говорить про те, що все буде вам допомагати. Люба подія, люба зустріч, любе знайомство буде допомагати в тому, щоб ваші конкуренти не змогли ставити вам палки колеса. І от така благоприємна для вас ситуація буде допомагати серйозно прориватися вперед, роблячи велику дистанцію між вами і вашими конкурентами. А ще ось дивіться, ініціали К, О і С. Люди з такими ініціалами К, О і С Дуже будуть вам допомагати, підводячи вас до потрібних людей. Людей, які дійсно володіють владою. Знаєте, такі професіонали своєї справи. Можливо, це впливові люди, у яких є доступ до тих можливостей, до яких немає доступу у вас. І завдяки людям з такими ініціалами ви будете отримувати потрібні для вас перспективи і, спираючись на їх підказки, допомогу, співпрацю з цими людьми, у вас буде вдало виходити. А ще у вас є ініціали, але це вже люди з негативом, з деструктивним до вас відношенням. Це Н, В і З. От з такими ініціалами будьте обережні. І це ініціали людей, які ви неодноразово помічали деструктивних по відношенню до вас діях. Щось помітили, тримайте їх на відстані, і оці люди найближчими днями будуть активуватися. Подивіться, тут йде спостереження. І знову ж таки ваші конкуренти, недоброзичливці, і спостерігаючи за тим, що щось починає у вас рухатися, і розуміючи, що ви виходите на контакт з досить впливовими людьми, звісно, аналізуючи побачене, вони розуміють, що може трапитися хороший прорив у вас, і тому будуть старатися усіляко вставляти вам палки в колеса. Але дивіться, яким чином вони будуть це робити. Старатися налагодити з вами відносини. Будуть ближче крутитися біля вас. Можливо, будуть звертатися за допомогою, дзвонити вам, дзвонити, порадитися з вами. Так от кава говорить, тримайте їх на відстані і тримайте руку на пульсі, і тоді буде все добре. Такою є сьогоднішня кава для вас, но я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Хочу вам подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите мені вподобайки, за те, що пишете коментарі і підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. А якщо ви хочете особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.